Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Можливо, тобі вже доводилось чути вираз «довге 19 століття». В межах цього історичного періоду відбулися численні зміни, які сформували нашу з тобою історію. Ми почали використовувати нафту, винайшли нову музику, скасували рабство, а імперії зрештою пали. Якщо для решти Європи довге 19 століття розпочалося з Французької революції 1789 року, то для мешканців Криму з окупації півострова Російської імперії у 1783 році саме тому кримські татари 19 століття називають Кара-Девір – Чорне століття. Привіт! Мене звати Гульнара Абдулаєва. Я кримська татарка та історикиня. Я нещодавно вивчаю українську. Сьогодні поговоримо, ким є росіяни для Криму і які злочини вони по собі лишили в історії. Перші російські війська увійшли в Крим у 1735-39 роках, тобто в період російсько-турецької війни. Це був перший військовий рейд росіян. А вже за кілька десятиліть у 1783 році Крим був вперше окупований Російською імперією. З того часу і до 1917 року мешканці Криму називали цей період «чорним століттям». В період російсько-турецької війни росіянам вдалося декілька разів вдертися в Крим. В історію ця подія увійшла як походи Мініха та Лассі. На той час армія Кримського ханату в союзі з Османською імперією була залучена в іранську військову кампанію і знаходилася далеко за межами півострова. Цим і скористався російський уряд. Під командуванням фельдмаршала Мініха в 1736 році російська армія вдерлася в Крим. Від цього рейду постраждали багато міст. Серед них Оркапу, сучасний Перекоп, Кезлев, Євпаторія, столичний Бахчисарай, Акміджит, Симферополь та всі селища, які лежали на шляху армії Мініха. У Євпаторії з фортечних мурів росіяни зняли 21 гармату, вивезли весь арсенал, харчі, цінні речі. З громадських бібліотек та мечеті вилучили та знищили світську та релігійну літературу. А після грабунку у містах Кезлев, тобто Євпаторію, спалили.
Тоді від пожежі постраждала головна соборна мечеть міста Хан-Джамі. Бахчисарай, столиця Кримського ханату, розділила ту саму долю. Але місцеві жителі встигли покинути місто до приходу росіян. Солдати пограбували ханський палац, з нього винесли всі цінні речі та відправили до Петербурга, у тому числі позолочені карнизи з фасадів. Уяви, ханський палац побудували ще у 1532 році. Він стояв вже 2 століття, коли росіяни спалили його вщент. Після цього підпалу палац більше ніколи не відновлювався у своїх колишніх розмірах. У пожежі в Бахчисараї загинула унікальна бібліотека єзуїтів із рідкісними рукописами. Згоріла також основна частина державного архіву та ханська бібліотека. Це основна причина, чому дослідники Кримського ханату змушені вивчати історію за документами, що збереглися в Османської імперії, бо росіяни просто спалили наші історичні документи. Так само росіяни себе вестимуть з документами та майном козаків. Через кілька десятиліть після вогню та мародерства у Бахчисараї у 1775 році за наказом Катерини II російські війська зруйнують Запорозьку Січ. І все майно та документи вивезуть до Петербурга. Після Бахчисараю наступним було друге за важливістю місто в ханаті Акмеджит, сучасна назва Симферополь. Тоді Мініх направив 8 тисяч солдатів-паліїв. Від пожежі постраждав палац спадкоємця трону, заїжджі двори та громадські лазні, побудовані ще у XVI столітті. Постраждала також перлина міста, перша соборна мечеть Кабір Джамі, збудована навіть раніше за ханський палац. За місяць Мініх з армією покинув Крим. Але вже наступного року інший фельдмаршал Російської імперії Лассі повторив так званий подвиг Мініха. Цього разу російська армія вдерлася через Сиваш та швидким маршем встигла дійти до міста Карасубазар, сучасний Білогірськ. Розграбувавши це багате торгове місто, Лассі наказав його спалити. У вогні постраждав великий торговий комплекс Таш-хан, караван-сарай Сефер Газі Ага. Далі до Криму Лассі просунутися не зміг, бо дізнався, що армія Кримського ханату наближається. Через Сиваш, мілководні затоки Азовського моря, Лассі залишив Крим. Словом, головною метою Мініха та Лассі була не окупація Кримського ханату і навіть не підрив економіки. Метою було саме знищення культурних, матеріальних та духовних цінностей Криму, бо інакше нащо було палити палаци, мечеті та бібліотеки. А вже за декілька десятиліть після походів Мініха та Лассі, 19 квітня 1783 року Росія вперше вкрала Крим, окупувавши його. Це був період репресій, утисків та знищення матеріальної та духовної культури корінних народів Криму.
Будь-який опір Російська імперія жорстоко придушувала. Мусульманські храми поступово ліквідовували. Менше ніж за 20 років після першої окупації Криму кількість мечетей скоротилася вдвічі. До росіян в Криму було близько 1500 мечетей. Також почали масово відбирати землі у жителів Криму і передавати у володіння російському дворянству. Лише за 10 років від початку першої окупації у місцевих було відібрано понад 350 тисяч гектарів родючої землі. Це приблизно 13% всієї площі Криму. Місцевому населенню заборонили користуватися лісами, а ще почали вимагати плату за використання чаїрів, тобто лісових садів у горах, а також за використання води, пасовищ, за заготівлю дров та сіна. Словом, росіяни створювали всі умови, аби з Криму їхали в пошуках кращого життя. Але і це не все. В період з 1783 по 1854 рік у Крим переселилося 45 702 російських кріпаків. При цьому культуру Криму продовжували знищувати. В 1833 році за прямим розпорядженням міністра внутрішніх справ Росії з бібліотек мечетей, початкових шкіл, медресе, приватних бейських книжкових зібрань та будинків простих кримських татар вилучили усі книги та рукописи. Від простих бухгалтерських звітів до цінних історичних рукописів все було оголошено забороненою літературою, яку належало спалити. На рівні з книгами росіяни знищували прикладне мистецтво, руйнували архітектурні пам'ятки, перейменовували міста та великі селища. Саме так Кизлев став Євпаторією, Акміджит – Симферополем, Кефе – Феодосією, Карасу-Базар – Білогірськом, а велике селище Ах'яр – Севастополем. Російські завойовники планомірно знищували культуру Криму. Так вони почали переписувати багатовікову історію півострова. За період першої окупації відбулися три великі хвилі переселення кримських татар до сусідньої Османської імперії. За підрахунками дослідників, до 1920 року іммігрували приблизно 1 мільйон 800 тисяч жителів Криму. У 1918 році більшовики знищили надії та сподівання мешканців Криму на відновлення власної державності. Лідера кримських татар Номана Челебіджихана заарештували і розстріляли. У 1921 році було створено Кримську АРСР. Державними мовами в ній були російська та кримська татарська. Але після короткого підйому національного життя, політики, коренізації, так само, як і на материковій Україні, пішли сталінські репресії 1937 року. Культурні та духовні цінності Криму вчергове почали знищувати.
Тоді, після Чорного століття, стався ще Чорний день. 17 квітня 1938 року росіяни репресували більшість кримсько-татарської інтелігенції. Протягом 3 днів у Симферополі кати НКВС розстріляли десятки найяскравіших кримсько-татарських громадських діячів, науковців та представників політичної еліти. Серед розстріляних були громадські діячі, письменник Асан Сабрі Айвазов, енциклопедист, історик, археолог, етнограф Осман Акчокракли, перший директор Бахчисарайського палацу музею етнограф Усіїн Боданинський, мовознавець та педагог Яг'я Байрашевський, поет та філолог Абдула Латіф-Заде, журналіст та громадський діяч Мамут Нідім та багато інших. Не тільки в Україні сталося розстріляне відродження. Цей злочин росіяни вчинили і в Криму. А вже під час Другої світової війни з середини листопада 1941 по 12 травня 1944 року Крим був окупований німецькими військами. Тоді фактично відразу ж після звільнення Криму радянськими військами у ніч з 17 на 18 травня 1944 року розпочалася найтрагічніша сторінка в історії кримських татар – депортація. Поки чоловіки були на фронті, людей похилого віку, жінок та дітей у вагонах для худоби вивозили до Середньої Азії та на Урал. Через депортацію загинули десятки тисяч кримських татар, яких на той момент лишилося лише кілька сотень тисяч. Це був справжній геноцид кримсько-татарського народу. Ось така коротка історія росіян в Криму. На півострові вони є прибульцями, завойовниками та мародерами. Вони палили та грабували, знищували документи та змінювали назви міст. Стирали сліди існування кримських татар у Криму, основної маси населення. Караїми і кримчаки теж постраждали. І ось на дворі 21 століття. Росіяни вчергове окупували Крим і знову знищують нашу культуру. Наприклад, вони перебудували Ханський палац, тобто буквально знищують історичну пам'ятку. І окрім так званої перебудови, окупаційна влада ще й привласнює палац собі. Брехливо називає його дивовижним пам'ятником російської історії. А скільки скіфського золота та інших цінностей окупанти вивезли з Криму та окупованих земель материкової України? Що ж, сподіваюсь, тепер ти знаєш, ким були росіяни для корінних народів Криму останні кілька століть. Тож, коли у Криму у 1991 році 54% населення проголосували за незалежність України, це був не просто збіг обставин. Щойно була Гульнара Абдулаєва. Слухай кримські уроки і дізнавайся більше. Почуємось.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.